Вітаю вас на своєму каналі. Отримав нове замовлення. І доки я його буду розпаковувати, покажу, що це. У вас є час підписатися на мій YouTube канал і заглянути в описі під відео. Є посилання на мою групу у фейсбуці та Instagram сторінку. Отже, що це таке? Це ось така деталь для автомобіля Renault Scenic 3. Деталь для рейлінгів. Оце ось така резинова підкладка. Оце я буду друкувати із такого прорезиненого матеріалу еластан Desktop. Так, і ось така пластикова деталь. Це яка вже сюди, безпосередньо сюди рейлінг вставляється. От. Таку от деталь мені замовили. Обміряю і виготовлю все це по зразку. Не перемикайтесь, дивіться далі, покажу, як це все буде виглядати у друку. Ось так всі ці деталі виглядають в цифровому варіанті, всі чотири моделі, відповідно по розташуванню, передні, задні, ліві, праві. От, і далі покажу вже готові варіанти. І ось готовий комплект. Замовник попросив ще один додатково лівий задній виготовити. От, весь комплект виглядає ось так. Ось раз, два, три — це оригінальні, а це ось раз, два, три, чотири — це вже виготовлені мною. Як бачите, окрема резинова частина. Ось, ну, так гнеться в усі боки. От. Все стає чітко по своїх місцях. Ось так. Номер деталі, він є вказаний в оригінальній частині. Ось тут D23 36031. До чого ж помітив, що на кожній з чотирьох деталей, ну, остання циферка інша. Ось тут 0,30, тут 0,32 і, напевно, на ті, що ну, чи втрачена була, чи що, тут 29, можливо. От. Отже, весь цей комплект доступний для замовлення. Мої реквізити для замовлення будуть в описі під відео. Також там ви знайдете посилання на мою групу у Фейсбуці та на Instagram-сторінку, де я також ділюся своїми роботами, проектами, що я виготовляю, історіями про виготовлення своїх деталей на 3D принтері. Тож так, ось такий от комплект. І сьогодні він поїде до замовника. На цьому все. Кому було цікаво, ставимо лайки, ділимося з друзями, підписуємось на канал. Всім гарного дня і катайтесь, не ламайтесь!